Вітаю! З вами Iryna Garasym, і в цьому відео ми поговоримо про те, як знебарвити фотографію. Насправді, забрати кольори – це не складно. Якщо зайти на вкладку, в мене шар розблокований, я заходжу на вкладку «Зображення», «Коригування», вибираю тон насичення, або можна вибрати контрол ю. І ось цю насиченість просто треба скинути ось в ліву сторону. Але тоді фотографія знебарвлюється повністю. А як зробити так, щоб фотографія знебарвилася, але якийсь один центральний об'єкт залишився в кольорі? Давайте ми це зараз з вами зробимо. Отже, нам потрібно наш об'єкт виділити. Виділити можна різними способами, можна за допомогою ласо, але я буду виділяти своє крісло, я буду виділяти його за допомогою швидкого виділення. Ось так проведу по своєму об'єкту. Об'єкт виділився. Зараз мені потрібно зробити так, щоб в мене був виділений не об'єкт, а все навколо нього, а сам об'єкт не був виділений. Тобто мені потрібно зробити інверсію. Я правою кнопкою мишки і вибираю «Виділити інверсію». І зараз в мене виділилося все інше. Далі я заходжу на зображення, вибираю коригування, тон насичення, скидаю колір і натискаю ОК. Таким чином я е, знебарвила все, можна зняти е, виділення з об'єкта, ось так, правою кнопочкою, і фотографія наша готова. Дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую всім за увагу.